Доброго дня, рада вас вітати на своєму каналі. Сьогодні продовжуємо говорити про пільги для учасників бойових дій. Ми поговорили з вами про медичні пільги. Тепер будемо говорити про пільги на комунальні послуги. Є спеціальний закон, який встановлює перелік пільг на комунальні послуги саме для учасників бойових дій. Отже, учасники бойових дій мають право на 75% знижку плати за користування житлом, така сама діє знижка 75% за користування комунальними послугами. Варто зазначити, що площа житла, на яку надається знижка під час розрахунків плати за опалення, становить 21 квадратний метр опалювальної площі на кожну особу, яка постійно проживає у житловому приміщенні і має право на знижку плати, та додатково ще додається 10,5 квадратних метрів на сім'ю. Для сімей, також що дуже важливо, які складаються виключно з непрацездатних осіб, надається 75% знижка за користування газом для опалювання житла на подвійний розмір нормативно-опалювальної площі, тобто 42 квадратних метри на кожну особу, яка має право відповідно на знижку, та в загальному 21 квадратний метр на родину. Також особи, які дістали поранення, це контузія або каліцтво під час участі в бойових діях, забезпечуються житловою площею у термін на 2 роки після встановлення на квартирний облік. Учасник бойових дій також має право та може отримати позику на будівництво, реконструкцію, капітальний ремонт житлових будинків і подвірних будівель, дачних будинків з погашенням її протягом 10 років, починаючи з 5-го року після закінчення будівництва. Також учасники бойових дій мають пільги на позачергове користування всіма послугами зв'язку та позачергове встановлення на пільгових умовах квартирних телефонів. Також абонементна плата за користуванням телефоном встановлюється 50% у розмірі 50% від затверджених тарифів. Не знаю, наскільки ця пільга є актуальною, хто ще на даний момент користується стаціонарними квартирними телефонами, але якщо ви користуєтесь, то знайте, що також діє на таку послугу пільга. Також учасники бойових дій мають право на першочергове право на вступ до житлово-будівельних кооперативів, кооперативів з будівництва та експлуатації колективних гаражів, стоянок для транспортних засобів та їх технічне обслуговування, садівницьких товариств.
І першочергове забезпечення житловою площею осіб, які потребують поліпшення в першу чергу житлових умов, та першочергове відведення земельних ділянок для індивідуального житлового будівництва, садівництва і городництва, та мають право також на першочерговий ремонт будинків і квартир. Далі ми ще з вами поговоримо про пільги на проїзд. Хочу зазначити, що учасники бойових дій мають право пільги на проїзд. І ще є ряд інших пільг, які передбачені. У нас є спеціальний закон, а саме стаття 12 Закону України про статус ветеранів війни, гарантії та їх соціального захисту, де визначені перелік пільг, на які мають право учасники бойових дій. Тож ми поговорили про медичні пільги, про комунальні. Ну, надалі слідкуйте, ще поговоримо про пільги на проїзд і взагалі, які ще є пільги для учасників бойових дій. І також ще хочу окремо розповісти, хтось мені задавав з вас питання стосовно пільги для дітей загинувших учасників бойових дій, на які пільги вони мають право, теж обов'язково розповім.